Щось тут бідний віночок такий взяли. Грошей немає комуністів. Не виділили, не виділили.
Віночок прекрасний.
100 ролік все собі купує.
Білий, всі білі.
Клас.
На що
Підійдіть сюди до мене, я вас прошу.
А чого я маю?
Я вас прошу, підійдіть до мене.
Ну, я вас слухаю. Чи ви не хочете до мене?
Куча журналістів вже збіглося.
Да. І що? А чого ви мене масаєте?
Що там таке? <laughs> Я дивлюся, мені цікаво.
Чого ви мене масаєте? Цікаво, ну мені теж багато цікаво. Чому міліція, яка має захищати народ, проти свого народу стоїть і нічого не робить?
Як? От я біля тебе стою, чого ти?
Ну, а чому ви не пускали народ? Чому своїх героїв не пускають?
Куди? От ти стоїш, ти стоїш.
Чому тільки тих, хто з ленточками, чому?
Ти стоїш тут, як? Ти самий, я так поняв, ти самий основний герой, так?
А ви знаєте, зробив деколи більше для України, чим інакше.
Да? Ну я ж тебе пустив. Нічого проти немає.
Ну і все.
Нічого проти немає.
Чому не пускали свій народ?
Та всі тут, як форма?
Кому ви клятву давали? Да, а що? Революцію робили як має бути.
Я дуже грамотний, в мене вища освіта, я політолог. Ви розрізняєте, що таке фашизм? Знаєте? Ви ж не знаєте. Нащо ви то ставите? Напишіть комунізм сьогодні.
Сегодня большой праздник, ребята. Не надо ссориться.
Ну так нащо ви оце виставляєте, як ви не знаєте, що ви ставите?
Все жить в мире. Зачем ссориться?
Ви ж не знаєте, що ви ставите.
Не надо.
Так. Так. Що це? Бути в вишиванках — це фашизм?
Чекайте, бути в вишиванках — це фашизм, шановні?
Це сьогодні фашизм, та? Бути в національних сорочках. А от дивіться, там написано.
Чому вишиванку до фашизму прирівнюють?
Дивіться, діти йдуть у вишиваних сорочках.
Вишиванка, ви написали фашизм.
І фашизм. Оце це по-вашому фашизм? Чи що це таке?